Доброго дня, шановні українці! В місті Сокиряни продовжується масове винищення дерев. Їх винищують, вирубують, грузять на автомобілі, вивозять, скидають в дворах жителів міста Сокиряни, продають за гроші. І все. І цей бізнес працює вже не один рік. Я його відзнімав з зими. А зараз починається винищення дерев біля річки Сокирянки. Гаї біля річки Сокирянки – це легені наші сокирян. І їх винищують. Подивіться. Це тільки початок, я зараз буду йти відзнімати. Кому заважають оці гаї біля річки Сокирянки? Кому вони заважають? Ні. Їх беруть і винищують. По звірячому винищують. Крапка. Цей бізнес кожен день комусь приносить гроші. Як я вже кажу, цей бізнес кришується. Тому що по Сокирянах катається достатня кількість правоохоронців, яка б давно на це могла би звернути увагу і зреагувати. Значить, комусь це не потрібно. Значить, хтось за винищення нашого міста в прямому сенсі слова. І всім байдуже. Дзвонив сьогодні в міськраду, вони навіть про це не знають. Що буде з містом, яка його доля, яка доля людей в місті, яке залишиться скоро без дерев, не знаю. Вам відповідати, сокирянці. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець. До нових зустрічей.